Дорогі друзі, сьогодні у нас 14 травня, на дворі 0 градусів. Зараз ще немає 6 ранку. Ну і от я чула один із варіантів, як допомогти рослинам після приморозку, зробити їм отаке дощування. Ну, роблю експеримент, скажімо так. Будемо бачити, який результат. Потім уже поділюся з вами. Ну, в принципі, тут рослини такі, як капуста, вона не боїться. А от картопля такі трошки пластмасові листочки. Ну, от я і вирішила полити. Побачу, який буде результат цього заходу. Я давно знаю вже, що перед заморозками треба всі рослини гарно полити. Гарно, дуже гарно, обільно полити. Ну, по правді кажучи, вчора я не поливала, але днів два назад поливала. Ну, а то прозвучала думка така, що іменно от уже як вони постраждають, то одним із таких дуже помічних заходів є дощування зверху, або навіть оприскувачем пройти і зробити їм отаке оприскування дуже холодною водою. Дуже холодною водою. Ну от я попробую, як це буде. Ну, буквально тут посаджений рядочок картоплі, знаєте, так на молоду, щоб не ходити на поле, бо у нас картопля на полі посаджена, туди йти треба метрів 500, ну, пів кілометра туди, до пів кілометра назад, трохи втомитися можна. От, то я посадила отут, щоб на молоду картопельку було близько, біля хати. Ну і воно якось так полосочкою йшло, що картопля трошки, такі листочки ніби пластмасові стали. Ну, ось я зараз спробую цей метод. Будемо бачити. Клубніка теж трохи он до вся стоїть в інії. Треба посунути зараз це дощування туди. Ну і горобець прибіг, бігом прилетів. А як же, йому ж треба теж вода зранку помиватися, мабуть. От так от у нас сьогодні. Сонце піднімається.